Ус. Центром. Партнер чіплятися намагався. Зараз вихопив Уса небезпечно. Арямнов виручив м'яча на кут поля. Кутовий для ЮІД Максюта розіграє через Олександра Уса і ринувся під цей удар, аби на Уса. Ус. Ус. Олександр йде на номера 12. Поперечний пас. Точний удар з лівої ближній кут іде. Куценко із ЮІД. Куценко. Розпорядився на вісімку Ростов. Ростов. Завершився в нічию 6-6. Капітан. Капітан міста. Він зараз відкриває рахунок. Олександр Нехаєнко свій черговий гол забиває в дивізіоні 1-0. І Міст повів. Міст виходить уперед на добивання. Результативний Олександр Нехаєнко. Саме хотів я пригадати результативність Олександра Нехаєнка у дивізіоні бронз. 21-й гол. І саме Олександр Нехаєнко найрезультативніший, найлучший виконуватиме Олександр Ус, граючий тренер. За Девелопекс сьогодні кілька голів забив, а зараз віддав Ус, яка жодних цілей не переслідує в дивізіоні в цьому матчі. ФК Міст дійсно, дійсно врятував свою команду. Міст і Шевчук. Куценко. Куценко. Куценко б'є. Не точно. Олексій Дикий по сигналу розіграє через правий край, туди низом доправив. А з лівої правої ближній. Сергій Нехаєнко і подвоє перевага ФК Міст. Сергій Нехаєнко, друзі, 2-0. 2-0 на користь ФК Міст. Заключна хвилина першого тайму. Константінов.
15 секунд.
Константінов. Удар. Арямнов забрав.
Олександр Ус. Олександр Ус змістився до центру. Пробив Арямнов, справляється. Є добивання. І це перший гол від ЮІД. Олександр Левчук. Четверта хвилина по перерві. І 2-1. 2-1. По сигналу Міст розіграв із центрального кола. Олексій Дус. Сергій Михаєнко. До карної зони захищався від. Ще потрібно відійти і Жуку, і Левчуку. І ось уже таки розіграв за бокової через карної зони. Дикий активно мчав правіше і чекав на пас, відповідає ЮІД Тарямнов. Тарямнов накриває м'яча. Ус. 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 Ус пробиває Рямнов. Справляється. Продовжує. Другий тайм наближається до свого екватору. Дикий розіграє цей стандарт. Стрілював низом. Ус змістився до центру, віддав на Максюту у карній зоні. Зрівнює рахунок. 2-2. 11 хвилина, 2-2. 2-2. Ус дуже заведений Ус. Різні емоційні моменти траплялися із граючим тренером ЮІД Олександром Усом, але мені здається, що саме зараз він. Константінов. Зіткнення із суперником. Буде відкладений фол для Міст. Ростов. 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 Константінова зараз в нашому чаті збільшується підтримка ЮІД. Капітан Девелопекса Євгеній Шульга пише слова підтримки. Гра продовжується після тайм-ауту. І ЮІД атакує. Ус вже суперники розгортають черговий свій випад, прагнучи видобути три залікові бали. ЮІД відіграється із 0-2. Залишись таким результат після завершення матчу. ЮІД розраховуватиме лише на один заліковий бал. Наздоганяє Олександр Ус Олександра Нехаєнка. Кутовий буде для Місти. Закидання! Не приборкує. Не приборкує. Саус назад скинув і зберіг. Морський. Сидоренко пробиває! Ось є 3-2 на користь ЮІД. 19 хвилина другого тайму. 3-2. 3-2. А зняв маніжку Константінові, кинув її на лаву запасних. Він виходить у складі нової четвірки. Одягнув, потім уже він її зняв.
Раніше лише один належить йому. Лише медик може поставити під сумнів це твердження. Б'є Куценко. Не вицілює площини.